А нам би дочекатись до Різдва, одну молитву передати Богу, щоб Україна вистоять змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу. І воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У цю хвилину Бога попрохаю, хай збереже усіх, хто з нами є. Ця ніч, ця ніч святкова має стільки сили, нехай бажання всі вона здійснить.
Святко.
Дива трапляються, тільки треба вірить. З Різдвом вітаю щиро вас усіх.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вітання і найщиріші побажання. Хай Бог від бід оберігає, здоров'я і сил вам посилає. Мрії всі цей день здійсняться, нехай завжди вам буде щастя.
І наші діти е, практично кожного року займають призові місця в конкурсі коляди.
Такий традиційний конкурс колядницьких гуртів, вертепів всіх шкіл міста. Наш колектив, колектив «Колядницький гурт» дістав перше місце, зайняв, виборов, так сказати, і зняли відео і відправили на конкурс обласного рівня. Ви дуже є молодці, здібні. Слухайте Галину Ярославівну. Ось, вона гарно з вами вивчила колядки, що я дивлюся, тут десять дітей, а співають так ніби тридцять. Бажаю вам успіху, і я вірю, що ви так само, як і оті дітки десятого класу, бажаю, щоб і ви виросли такими співучими, гарними, чемними українцями.
Дякую.
І земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Завжди були багаті, щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
У кожному домі хай буде любов, чудеса і добро.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він свою краситься, осел смутно паситься, пастирі плачуть, Бога й плачуть, дуже, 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 дуже.
Вкрила снігом всі поля, ти в ніч різдвяну загадай, щоб миром повнилась земля.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинки і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ті дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Моли за них, за їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохаю Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, а воїни відчули хоч на мить великий день народження Ісуса.
Жито, пшениця, жито, пшениця, всяка пашниця. Коноплі пусте льон по коліна, що вас хрещених горілка не
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай вам буде рік добрий, а вік довгий. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, здоров'я, на новий рік, щоб у новому році було краще, ніж торік.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі слави та й обітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христос се рождає! Слава Україні! Молодці!
Дякую.